Здоров, гайз! Паралельно із шоу Classic, який ми вже обговорили зі всіх сторін, також проходив любительський чемпіонат Європи із стронгмену, в якому брали участь одразу двоє наших атлетів – це Олег Пилипяк та Роман Греков. Так як з того часу пройшло вже більше 2 тижнів, думаю, багато хто з вас вже знають результати і знають, що Роман Греков переміг у цьому турнірі і таким чином забезпечив собі путівку на найвищий рівень стронгмен змагань. Пилипяк, на жаль, показав себе набагато гірше, але про це та дещо інше давайте по порядку. Обидва наші атлети на своїх тренуваннях показували дуже хороші результати у становій тязі, тому не дивно, що на змаганнях саме вони влаштували між собою основну зарубу у цьому івенті. Це була тяга аксель грифа, де Греков, попри свою не дуже вдалу антропометрію для цієї вправи, зумів зробити цілих 9 повторень і зайняти друге місце, а от Пилипяк у свою чергу спромігся на 10 і таким чином виграв перший івент. Вага штанги 320 кг. Наступна вправа – це ось така цікава прогулянка фермера із колодами по 140 кг у кожній руці. Дистанція, яку потрібно подолати, це 32 метри, і родзинки цій вправі додавав той факт, що одразу четверо атлетів у нас змагалося за раз, що, як на мене, виглядало досить видовищно. Роман Греков тут знову став другим, поступившись англійцю Райану Беннету всього на 2 секунди. А от Олег Пилипяк цю вправу явно провалив. Дистанцію до кінця він подолати не зумів, через що і записав до свого активу всього 3,5 бали. Наступна вправа – це перекидання мішка з піском через поперечку. Мішок 150 кг, так то ніби тут нічого цікавого, Греков показав досить хороший результат, а от Олег Пилипяк знову ж таки не вразив і дуже сильно відпустив від себе трійку лідерів. Але у наступній вправі Олег зумів трошки реабілітуватися, бо дамбел – це, можна сказати, його стихія, як і взагалі оверхеди, в Олега дуже сильний аксель і дуже сильний лог-прес. І тут він міг одноосібно перемогти у цьому івенті, але для дев'ятого повторення йому забракло якихось там пів секунди. Таким чином Пилипяк розділив очки першого місця із Романом Грековим, який теж спромігся на тих же 8 повторень.
Рома у дамбелі почуває себе також як риба у воді. Його найкращий результат тут наразі 145 кг на одне повторення, тому соточка на 8 для нього це не особлива проблема. Для Грекова перемога у цьому івенті фактично означала перемогу у цілому турнірі, тому що при таких розкладах відрив від найближчого суперника збільшувався вже на 9 очок, і у фінальній вправі достатньо було просто не провалитися. Що наш атлет успішно і зробив. Таким чином, після 5 зіграних івентів Роман Греков опинився на першому місці із 62 очками, випереджаючи найближчого переслідувача аж на 5. Ним, власне, став англієць Бен Гласкок, а от третє місце у поляка Марека Чайковського. Попри дві виграні вправи, Олег Пилипяк, на жаль, закінчив змагання аж на 7-му місці. Ну і варто також сказати про надзвичайно приємну новину, яка стала відома буквально на днях. Завдяки цій перемозі Греков отримав запрошення на один із турнірів Giants Live уже цього року, а саме на World Tour Finals, який відбудеться 19 жовтня. Ну і ви тільки погляньте, серед яких атлетів йому доведеться змагатися. Брати Стольтмани, Хупер, Еван Сінглтон, Трей Мітчелл, Айрон Бібі і ще низка дуже крутих атлетів. Для тих, хто не в курсі, розкажу, що тренує Романа не хто інший, а Олексій Новіков. Тому успіх підопічного на такому рівні показує не тільки силу нашого чемпіона, а ще й неабиякі тренерські задатки. До речі, у резерві на World Tour Finals перебуває також і Павло Кордіяка. Тому, якщо комусь із спортсменів не пощастить травмуватися, то нам пощастить побачити одразу двох українців на цьому турнірі від Giants Live. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.
Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my